Розпочинаємо одразу із карти. Важкою ситуація залишається на Бахмутському напрямку. Генеральний штаб тут за останні декілька діб передає в середньому по 23-29 атак, зокрема попередньої було аж 29, а ще перед тим 23 атаки, тобто зберігається надзвичайно велика інтенсивність боїв. Зокрема, ворог намагається лізти ось тут вище на Виїмку і Верхньокам'янське. З півдня Бахмута це у нас традиційно Кліщіївка і Андріївка. І також удари припали на Іванівське поблизу Часового самого Яру. Що нам показує карта? Росіяни мали, на жаль, просування на сталих ділянках фронту, які ми вже обговорювали з вами перед тим. Північний і південний фланги, паралельно із ударом ось тут посередині. Карта показує, що Богданівка, бачимо, вже окупована. На жаль, і ворог підійшов впритул до Калинівки, ось тут західніше. Якщо він таки зможе туди зайти, то з півночі обійде ось цей от канал, який ви бачите, і відкриє собі дорогу по факту на Часів Яр. Теж важко в самому Іванівському, яке хоча росіянам і не вдалося окупувати, але ми бачимо, що вони його обходять вздовж траси 0504 в напрямку населеного пункту Ступочки. Ось ця червона зона тут збільшується в лісництві вздовж цієї дороги, і нашому гарнізону Іванівському вже важко, звичайно, оборонятися в саме Іванівське в сірій зоні, тому що от росіяни по факту нависають над цією дорогою, яка підводить з півдня до Часового Яру. Якщо брати в загальному, то попри таку інтенсивність боїв і велику кількість атак, ситуація в районі Часового Яру насправді надзвичайно динамічна, десь ворогу вдається трохи просунутись, їх звідти одразу вибивають. Проблема, про яку говорять наші військові, полягає в тому, що в місті, попри там десятки попереджень і велику кількість керованих авіаційних бомб, які скидають росіяни, і наші військові навіть просили місцевих, в Часовому Яру і далі перебуває 500 цивільних людей в таких от кількостях. І на цьому фоні нашим військовим важко працювати, оскільки в місто регулярно забігають російські диверсійно-розвідувальні групи, і ще й коли цивільні десь ховаються, то це надзвичайно зв'язує руки. І також наші військові передають, що на Бахмутському напрямку ворог нещодавно проводив спробу масштабного наступу, і, як ми вже бачили в попередні рази, задіяв теж більше 15 одиниць техніки, а половину з якої наші сили оборони відбили, а половина побачила, що несе їхній штурм несе великі втрати, і вони відступили, намагалися зберегти броню. Взагалі весь цей напрямок для нас є стратегічно важливим, звичайно, як і для росіян, а в тому числі ось тут вище, це якраз район і Виїмки, Верхньокам'янське, це і весь Сіверський плацдарм. Тут наші сили оборони чудово дають відсіч росіянам, тому що якраз цей виступ зі сходу обороняє велику агломерацію. Це в нас і Дружківка, і Краматорськ, і Слов'янськ. Цей район, по факту, є останнім підконтрольним нашим силам оборони на Донеччині. Аналітики Deep State, в свою чергу, пишуть, що ворог збирає резерви для битви за Часів Яр і найближчі тижні принесуть багато неприємних, як вони кажуть, і важких новин. Працюємо з картою далі, змістимось на південь, дивимось вже на Авдіївський напрямок. Генеральний штаб передає за останню добу про 7 атак. Було це якраз в напрямку Новокалинового. Ось тут і в напрямку Новобахмутівки. Карта показує, що, ви бачите, окупанти таки просунулись на північ від Бердичів, якраз між Новобахмутівкою і Новокалиновим. Власне, росіяни намагаються максимально лізти із півночі і півдня. Припали атаки і на півдні, якраз на Первомайське і Невельське. І Первомайське, ви бачите по карті, що ворогу вдалося таки окупувати. Ось цей от район взагалі біля Водяного вже зайняли росіяни. Ще недавно там була одна суцільна зона, але от нашим підрозділам і залишатись там було вже справді небезпечно через загрозу оточення. Але далі там, зокрема в районі Бердичів, в тому числі Уманського, працюють наші сили оборони. Там в чергове чудово відстрілялась наша БМП Бредлі, проїхалась, так би мовити, вздовж позицій ворога, активно насипала і координували там роботу нашої БМП, звичайно, безпілотники з неба.
Как Брэдли.
Вообще. Да, это понятно. Не доставили. Осторожно, пожалуйста. Он походу не наворачивает, поэтому не наворачивает.
А он уже аппарат открывает.
Ой, ой, блядь, отлично. <laughs> Вот это вещь.
Дійсно, надзвичайно кучно насипає Бредлі, там швидкострільність, здається, 200 пострілів на хвилину, і коли вона виїжджає прямим наведенням неподалік російських окопів, то там дійсно відбувається зачистка максимально швидко, в чому ви зараз і самі переконались. Дивимось на карту тоді далі. Переходимо вже нижче. Якраз аналітики Deep State передають про Донецький напрямок. Якщо ще говорити про Авдіївку, то росіяни штурмували якраз район залізниці біля Новокалинового, і карта підтверджує, що вони мали там, на жаль, незначний успіх. І також вони штурмували Бердичі і Семенівку, але там просувань не мали і починають накатами рухатись на Нетайлово, ось тут на південному напрямку, на підступах якраз до цих селищ. Ви бачите, що росіяни змогли закріпитись в Первомайському. Якраз далі там теж вони говорили про Мар'їнку, яка буквально зовсім поряд під Авдіївкою, тому якраз і переходимо нижче в цей район. Тут лише в деяких місцях трохи збільшилася сіра зона, і то ще давніше, якщо говорити про Красногорівку, то росіяни пробували туди заходити ось так з півдня, але значних просувань в них не було. І поблизу Георгіївки і Побєди теж немає змін на карті. Набагато важче ось тут в районі Новомихайлівки. Ми вже бачимо, що росіяни тут, на жаль, контролюють десь відсотків 70 селища. І останнє просування у них було там 5 днів тому. А чим для них важлива ця Новомихайлівка і цей виступ взагалі весь? Чому вони туди так масово лізуть? Тому що з окупованої Мар'їнки, я вже неодноразово говорив, проходить траса, вона якраз іде через Побєду, ось ця дорога, через Костянтинівку, і по факту вона от з'єднується якраз з нашим Вугледаром. Тому якраз в свою чергу аналітики пишуть, що важкі бої тривають якраз біля Георгіївки, в Новомихайлівці, звичайно, Красногорівці, і те, що відновилися активні бойові дії на південний схід від Вугледару. Тому ось ця от зона, вони будуть намагатися максимально відрізати по цій трасі і вийти до Вугледару. Але тут, ще раз повторюсь, ніяких змін по карті немає, наші сили оборони тут дали відсіч всім потугам росіян у їх наступах.